Hey, Michelle, how are you?
Привіт, Мішель.
I'm in Paris now.
Як справи? Я в Парижі.
About to start traveling. I spent a lot of time reflecting on our relationship.
Минуло багато часу, відколи в нас були стосунки.
I know that I need this time to grow and put my life.
За цей час я подорослішав. Мама каже, у мене важкий період.
My mother said you were having a hard time.
Ти можеш глянути на мене?
Yeah, yeah. I miss you.
Так, я скучив за тобою.
I just broke up with my girlfriend.
Я посварився з дівчиною.
Sincerely, Simon.
Я мушу комусь розповісти.
I'd like to meet somebody new.
Перепрошую.
Бувай, бувай.
Офіційний вибір кінофестивалю «Санденс».
Шукаєш, де провести ніч?
How long have you worked at the bar?
Дивне відчуття.
Твоя подруга не хоче тебе бачити?
Hey, Mom. Things are great.
Привіт, мамо. Все чудово.
I met someone.
Я такого зустрів.
I think you'd like her.
Думаю, вона тобі сподобається.
Від творців фільмів «Випускники» і Марта Марсі Мей Мерлін.
Most of these guys, they are married, right?
Ці хлопці одружені, так?
Напевно.
Аніж брати трохи грошей за купу інтиму, ти можеш взяти купу грошей за трохи інтиму.
Instead of taking a little money from a lot of men, you could take a lot of money from one. Renee, there's this video I would like to show you.
Рене, це відео, яке я хочу тобі показати.
Please send her a message with your email.
Надішли відповідь електронною поштою.
Чуттєво багатий, візуально гіпнотичний.
Поговоримо про гроші.
Бреді Корбет зачаровує.
Все гаразд?
Так.
We need to go.
Треба якомога швидше вшиватися.
Чому ти так на мене дивишся?
What did you do?
Навіщо ти її вбив? Геніально поставлена стрічка. Саймон вбивця.
What have you been doing in Paris?
Що ви робили у Парижі?
Here on holiday.
Приїхав на відпочинок.